Герой України Олександр Порхун заходить до нової квартири. Він роздивляється навколо та навіть починає планувати, як саме робити ремонт. Попри те, що в оселі у новобудові на вулиці Покровській самі лише голі стіни, а навколо будинку ще лежить будівельне сміття, родина Порхунів радіє власному житлу. Олександр розповідає, став у чергу на квартиру у дві тисячі чотирнадцятому році. Військовий зізнається, думав, якщо з ним щось трапиться у зоні бойових дій, то принаймні родина буде забезпечена житлом. Але, на щастя, Олександр в змозі разом з дружиною самостійно оглянути нову квартиру.
Поки, ну, по плануванню, по е, розміщенню добре, ну, треба, кожна людина буде міняти і будувати все під себе. Трохи так прикидає, прокидаємо, але я вважаю, треба завести людину, яка в цьому трохи, ну, знається, яка цим займається, щоб трохи підсказала. Поїжджу по друзям, подивлюсь, як вони поробили ремонти. Ну і треба вже трохи оцінюватись.
Військовослужбовець розповідає про те, що йому виділили квартиру, чув, але до останнього моменту не знав, коли саме отримає ордер та ключі від своєї нової оселі. Усе це герою України Олександру Порхуну в день його професійного свята Дня десантника другого серпня вручив особисто президент України.
Сертифікат та ключі від квартир отримують майор Порхун Олександр Володимирович.
Олександр Порхун каже, був приємно вражений, що отримав ключі від квартири в новобудові особисто від президента.
Це зустріч була, так можна сказати, другий раз. Він, наш президент нашої країни, сказав, приємно бачити тебе вдруге, і мені дуже приємно. Приємно, я вам скажу те, що е, міська рада е, Житомира, я сам киянин, сказати, а проходжу військову службу тут. І я дуже, як вам сказати, не очікував цього, що міська рада отак зробить такий подарунок в моєму житті.
У Житомирській міській раді розповідають, виділення земельних ділянок та квартир учасникам антитерористичної операції – першочергове завдання. Депутат міської ради Юрій Моїсеєв каже, виділення житла – це найменше, що органи місцевого самоврядування можуть зробити для таких людей, як Олександр Порхун.
А це наша гордість, і тут взагалі, ну, я не знаю, які можуть бути коментарі. Ця людина заслужила, ну, це ще раз кажу, це той мінімум, який ми можемо зробити. Я думаю, що ця людина заслужила набагато більшого, але те, що ми пішли, от навіть от на В минулому виконкомі чотири квартири, які ми надали, в тому числі і Порхуну. Ну, ще раз кажу, це мінімум, який ми можемо зробити. І я думаю, що в цьому напрямку нам треба рухатись і далі, і далі, і далі. Сьогодні ми займаємося пошуку, скажу, скажу так відверто вже, займаємося пошуком квартир, які десь колись були приховані ЖЕКами, і десь, знаєте, як люди вмирають, нема у них е, наслідників, ці квартири десь колись завжди прижимали там ЖЕКи. Ми сьогодні жорстко займаємося в пошуку цих квартир, де знаходимо, зразу ж передаємо їх через рішення виконкому, передаємо учасникам ато.
За словами депутата, окрім пошуку старих квартир, забудовникам міська влада ставить умову. Якщо хочете будувати нові багатоквартирні будинки, то частину осель потрібно виділити учасникам ато. У міській раді сподіваються, що таким чином хоча б частково вдасться вирішити ситуацію із житлом для військовослужбовців.